Для Київського політехнічного інституту дуже важливо відкривати такі центри, адже це зайвий раз доводить нашу готовність взаємодіяти з високотехнологічним бізнесом. Я переконаний, що справді це може бути масштабовано на декілька факультетів, що дасть суттєве підвищення якості підготовки наших студентів в галузі інженерії.
Перші базові навички ми будемо отримувати тут. Основна задача цього центру, щоб ми дали щось, якесь залізо потримати в руках, якийсь метрологічний інструмент потримати в руках, спробувати е, покористуватися, спробувати понатискати клавіші на верстаті.
Хотілося б, щоб і студенти працювали просто в такому середовищі. Вони бачили, що в таку, в таких приміщеннях можна отримувати освіту в Україні. Переважно, наприклад, орієнтація на такі предмети, які пов'язані з розробкою програмних кодів для верстатів з числовим програмним керуванням, а також інші на освітні компоненти, пов'язані з автоматизацією виробництва.
Це, це дуже круто, тому що вони будуть одразу в ка пе і випускникам давати знання, які Технополіс дає зараз окремо. Тобто колаборація з ка пе і – це вообще, ну, дуже круто.